Вітанечка усім найміцнішого. Рубричка традиційно турнічок. Традиційно щось летить, блядь. Сука, не угомоняться никак, петушня. Ебаная. Сука. Скажи себе. Блядь. Як так, ну, сука. Ну, короче, як би там не було, але таке. У мене так само рука знову, блін. Але їбануться. Десь дуже високо летить, блядь. Фу. Ну, все буде добре. В любому випадку, короче. Що тут скажеш? У мене знов на ремонті, короче, дві машини хлопцям. Фу, ось. Як завжди, чим можу. Андрюха теж там є у мене моторист. Привіт, Андрюха, якщо будеш дивитись. Тобі респект, дякую за допомогу. Ну, понятно, що, короче, ну, хлопцям треба зробити дешево і сердито і якісно, тому. А ось і дякую всім за підтримку, хто там чимось донатить, хто допомагає запчастинами, там місцем, якимось цими інструментами. Ну, короче. А усім вам низький уклін, респект. <clears throat> Ну що, ми ж, блін, щось їх дуже багато. Ну, в общем, ё-моё. Там щось десь пишуть, що ракети летять, блядь.
Ну, пішли в режимі онлайн пройдемось, короче. Я хотів в АТБ зайти. Так що, в принципі, буду радий з вами пройтися. Ось. Що ще, блін, знову з рукою проблеми, я вже думав, все вирішив. Ну, все, типа добре. А ніхера не добре. Знову, короче. Не знаю, це вже сьогодні другий день. Якщо, блін, доведеться знову гіпс накладати, я все, я, блін, капець, я просто охерею. Я півтора місяці приходив, сука, в цьому гіпсі. І походу вчора крутив. Блядь. Крутив, вчора міняв хлопцям по срочнику попросили, короче, колодки з тормозними дисками, бо їм треба було в ніч їхати. І вони оце ж шукали, шукали когось. Ну і попросили мене, а що я ж не відкажу. Тому, короче, ну якось так. І щось крутив, крутив руку, щось палець знову вивернув. І навіть не знаю, що робити з цим. А зразу опять закріпив сьогодні. Доку буду дзвонити. Ось. Буду дзвонити доку. Буду просити. А воно полетів, сука, підар йобаний. Бачу, блядь. На Жуляни, походу. Буду просити Ілюху, щоб подивився. Ну, маю надію, що там може суставчик вилетів, чи що, блядь, скрутив. Не знаю, ну в общем. Оце таке. Блядь, шахеди. Щось вони летіли, летіли усю ніч. І <clears throat> долетіло пів під ранок. Ракети теж там. Так, добре. Усіх обняв. Слава ЗСУ. Героям слава.